Енергозберігаючий будинок. Відіграло весілля, народилася родина. І ось збираються друзі, родичі, і на протязі одного-двох тижнів будують новий будинок для того, щоб родина відбулася. І енерговитрати на будівництво цього будинку – пляшка горілки, наваристий борщ та вареники зі сметаною. І ось в цій хаті 40, 50, 60 метрів квадратних народжуються п'ятеро, семеро, десятеро, 14 діточок. І вони виростають, і вони розлітаються по всьому світу. І коли вже в хаті нікого не залишається, природа повертає своє. Деревина перегнива, глину розмива, і на цьому місці знову луг. Все. І от сучасний будинок. 200 квадратних метрів. Він, вона, молоді, гарні хлопці і дівчата розповідають про те, що вони збудували новий будинок по сучасним енергозберігаючим технологіям. Вони піклуються про цей світ, але дітей мати не хочуть. Так от, енергозберігаючий будинок завжди має сенс в тому випадку, коли це стосується продовження роду і витрат, енерговитрат на забезпечення життєдіяльності однієї людини. Не метрів квадратних, не будинку, а однієї людини. І коли це поняття з'явилося в тому столітті, до нього прив'язали екологію, збереження світу, зменшення витрат ресурсів. І це було дуже все розумно. Але на сьогоднішній день без приставки енергозберігаючий ви не зменшите податки на будинок, ви не отримуєте додаткове замовлення, ви не отримуєте гранти на дослідження. То що це? Що це? Це гидота, хлопці і дівчата. Це просто гидота.